Всім привіт! Мене звати Tetiana Arandi. Ви на моєму каналі. Підписуйтесь. Зараз я стою біля банкомату, знімаю гроші, бо в мене виникла ідея показати вам турецький базар. Зараз я зніму тисячу лір. В Туреччині все подорожало, тому я і гадки не маю, скільки грошей мені треба. Чік, картку забрали. Зараз заїдемо по Робіна, заберемо його з садочка. Він, звичайно, не захоче на базар, він його ненавидить. В принципі, я теж не сильно люблю, але там завжди можна знайти якихось свіжих фруктів, овочів. Турецький базар – це прям ритуал, це щось особливе. Гроші вже зняла. Надіюсь, тисячі мені хватить. Раніше обходилось двісті-триста лір, зараз ціни непредсказуємі. Поїхала я по свого синочка. Поки стою на світофорі, скажу, що в Туреччині базар кочовий. В кожному місті по-разному. Він приїжджає, розпаковуються там всі, торгують, а потім ввечері складуються і переїжджають на іншу вулицю або в інше місто. В кого як. В моєму місті базар по п'ятницям. І це він з самого ранку до самого пізнього вечора. Тому зараз на годиннику чотири тридцять, а там ще все тільки в самому розгарі. Приїхала я в садочок і зараз при вас йому скажу, що ми їдемо. Куди? <laughs> Цікаво. Реакція буде така сама, як завжди, чи скаже: так, мама, поїхали, ура! Я хочу сказати, куди ми зараз їдемо.
Що?
Я бачу, в тебе вже настрою немає.
Ні.
Поїхали на базар.
Ні.
Чого ні?
Ні. Не. Не.
Чого фу?
Не, не буду.
Поїдемо все одно.
Ні, не буду. Не буду.
Купимо фруктів смачних, овочів.
Ні, не буду.
А що хочеш?
Не буду.
Наша подорож по базару починається.
Мама, маленький.
Для маленьких. Тут ми прийшли на перший ряд. Тапочки, нижня білизна. Зараз я переверну камеру і покажу вам.
У нас колись було таке, да?
Було, загуло.
Та, та йобну я.
Можна знайти абсолютно все. Це книжки беушні. Іноді тут купляла. Дитячий одяг дешевенький, але якісний теж можна знайти. В принципі, це все закуплюють в Туреччині і потім везуть в Україну. Ми переходимо до улюбленої частини базару, це фрукти, овочі. Робін пішов куплять полуничку. Гранат по тридцять п'ять лір за кілограм.
Е, біля е, не чує.
Так ти громче кажи.
Е,
Ha, ne alıyoruz buradan?
Çilek.
Çilek.
е,
Ne kadar? Bir tane mi?
Е, evet.
Ver oradan bir tane. Ver bakalım. Önce bir tartalım bakalım. Ha, hadi bakalım. Dökmeden ama. Ha. Aferin sana. Ha.
Ne kadar?
Ne oldu Kemal? Bir kilo yetmiş lira.
Tamam. Teşekkürler. Купили одну пастилу п'ятдесят лір. Покажи, що ти купив. Синок, візьми здачу.
Armut bal, armut bal, armut bal, armut bal. Bu! Bana bak, çek buraya bak. Bu! Altın sarısı dediler, altın! yirmi dört tane dediler. Bu!
Зараз купимо в нього.
kırk lira olanı var, kırk lira olanı var, kırk lira olanı var, kırk lira olanı var.
Tamam.
Var da var, var da var.
Вони так верещать і кричать, мені страшно. Е, Страшно куплять.
Давай, давай.
Чуєте? Давай, давай, заставляє прям мене куплять. Я в нього все одно куплю, бо я завжди купляю. Смачний виноград.
Mama gelmiş. Mama gelmiş, mama. Madam Baykuret mi? Baykuret mi? Yes, Baykuret.
Важкувато знімати, коли в усіх, в усіх руках пакети. Але краєвид у нас чудовий, просто. Дуже красиво. Я дуже люблю, дуже люблю це місто. А ззаду он базар. Вони зараз поторгують, там буде дуже багато сміття, кульків. Вони до кожного продукту дають кульок, два. Але коли настане ніч, все дуже чисто прибирається і на ранок начебто нічого й не було. Це як в наших містах ярмарка, щось схоже.
yüz yetmişten tartacağım. Kılçığını da çıkaracağım. Kılçıksız olacak. Oğlum bak kartonun bir tanesini
Büyük balıkların yanına git, büyük balıklara bak.
yüz yetmişten
Навіть на базарі, коли чують, що ми говоримо українською мовою, вони розуміють, що це не росіяни, тому що ми говоримо один, два, три, наприклад. А вони перепитують, ви з Боснії або ви з Болгарії. Тут дуже багато з Боснії людей, які раніше там жили. Е, і політичні теми відкриваються, і про президентів, і такі питання задаються мені, наприклад, п'ять хвилин назад чоловік, який торгує рибою, він сам трохи знає російську і каже мені: Росія ж завжди всіх, всіх визволяла. Кажу, кого вона визволяла? Він каже, і Болгарію визволяла. Що? Кажу, Росія тільки всіх тероризувала, а не визволяла. Коротше, я навіть не хочу. Чого ваш башкан, чого ваш президент підкладає вас під Америку? Серйозно? Коротше, я вже трошки скупилась. Там дуже шумно.
Привет.
Я тебе люблю, мій синок.
Я тебе.
Підемо ми ще сходимо на майданчик.
Да.
Багато ще хочеться купити, але не все я донесу. <laughs> Тачанку я таку, як в турки купляють, не, не собі не купляю. <laughs> Мені не хочеться. Ми зараз підемо ще купимо брокколі, мабуть.
Ні. Ну.
Одну брокколі, супчик зваримо.
Ні, ну.
Там одна штука двадцять лір коштує. Це взагалі так дешево.
Я.
Треба купляти вітаміни, запасатися на зиму вітамінами вже. У нас такий малесенький базарчик. Базар вийшов.
А.
Підемо пограємося і поїдемо вже додому.
Що?
Кажу, підемо пограємося в парк і поїдемо вже додому їсти виноград. О, ми мандарин не купили. Один кілограм мандарин коштує десять лір.
Мальчики, я
Це зараз сезон і гранат, мандарин, хурма дуже-дуже дешево. Прям, ну, даром.
Можна мені?
Я вчора купила чотири кілограми мандарин по дорозі, як їхала, там продають на дорозі прям. І їх вже немає. Я просто злопала вчора чотири кіло мандарин. Додому ми не донесли. Кажи bye-bye моїм підписчикам нашим. О!
Bye-bye, подписчики.
Bye-bye, підписчики. Підписуйтесь на наш канал, на мій канал. Будемо вам показувати наше життя.
Став, ставка, ставка, ставка лайк.
Ставте лайк. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye.